Я пам'ятаю, як моя бабка розказувала, тато купив радіо таке, значить, і це, і бабка з дідом розказують, ну, яка техніка, що десь так далеко там люди співають, а ми в хаті тут у поточці слухаємо. Дід каже: «То є машинерія». Бабка каже: «Ні, Процю, то все лєтерка. То все лєтерка». <laughs> Ну, як люди могли так розуміли? Ну, лєтерка — то електрика, та? Все електрика. І бабка була права, бо тому що це електромагнітні імпульси, та? Бабка була, мала одну клясу школи, була мудра жінка, я її називаю, це мій Аристотель. Вона мене навчила багато чого, вона мене навчила мислити. От критичного мислення мені не в школі дали, мене бабка навчила. Принципу критичного мислення мене навчила моя бабка Процьха. Дай Боже Царство Небесне. Я не знаю, хто <laughs> скільки свою бабку згадує, як я. <clears throat> І вас до того теж закликаю. Знаєте, не то, щоб згадувати свою бабку, а будьте такими, щоб вас згадували так, як я згадую свою бабку Процьху. Файно.